Часто через це місто дешево літати в будь-які країни Європи. А ще воно знаходиться близько до кордону з Україною, і це Будапешт. Я була тут вже тричі, і сьогодні розповім топ моїх улюблених місць. Мій топ один займає ось це повністю безкоштовне і неймовірно гарне місце. Найкраще сюди приходити на світанку чи ввечері, щоб прямо звідси з висоти насолодитись заходом сонця. І це Рибацький бастіон. З нього відкривається незабутній краєвид на парламент Будапешта, річку Дунай і місто Пешт. Також я дуже раджу прогулятись біля цього бастіону. Біля нього знаходиться дуже затишна та спокійна частина Будапешта. Мені там дуже сподобалось. Гуляючи тим райончиком, ми натрапили на ресторан, в якому було смачно, класне обслуговування і адекватні ціни, тому можу теж його вам порадити. І останнє, як ви вже знаєте, з Рибацького бастіону відкривається вид на Дунай. Так от, цей краєвид і також район біля бастіону входить в спадщину ЮНЕСКО. І будучи в Будапешті вперше, я дивилась на цей краєвид з кораблика і дуже раджу вам спробувати теж це зробити. А також раджу зберегти це відео, щоб не загубити, і до зустрічі всім цьом!